Кортеж прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького ледь не вбив українця. У липні цього року під час візиту польської делегації в Україну одна з автівок кортежу Моравецького врізалася в машину, яка була припаркована на узбіччі. Інформація про це з'явилася на польському сайті «Віртуальна Польська». За даними журналістів, аварія сталася неподалік Тернополя. Під час зіткнення автомобіль польського кортежу розтрощив машину українця Олега Ліщука. За кермом дипломатичного авто був помічник військового аташе Мечислав Войцік. Від удару легковик перекинувся на бік у кювет, а водій випав через вікно та втратив свідомість. Внаслідок лобового зіткнення 42-річний українець отримав серйозні поранення. Швидка доставила чоловіка до місцевої лікарні. За словами дружини потерпілого, вхід до операційної пильно охороняли поліціянти.
Біля лікарні вешталося багато міліціонерів. Вони заблокували доступ до реанімації. Вони не хотіли давати мені жодної інформації.
Польські дипломати доправили Олега Ліщука на лікування у Польщу. Однак, за словами потерпілого, згодом його залишили покаліченим на призволяще у чужій країні.
Я мав підтримку лише у перші дні перебування у Польщі. Мене госпіталізували та зробили операцію, а дружина отримала оплачений номер у готелі. Але це все.
За словами Олега Ліщука, він просив польських дипломатів оплатити йому лікування в Україні, адже сім'я не мала коштів на проживання в Польщі. Однак поляки поставили ультиматум – або лікування у Польщі, або ж нічого. Зараз постраждалий вже повернувся в Україну. Вдома його чекає подальша реабілітація та оформлення інвалідності через травми, отримані в ДТП.